І так, доброго дня. Сьогодні буде таке відео <clears throat> трохи нагнітуче і комплементарне одночасно. <clears throat> Поясню чому. Значить, всі ми з вами слідкуємо за нашими податковими новинами, хочемо ми цього чи ні. <laughs> То у нас кібератака, то нам приходять листи фішингові, то ще якась фігня відбувається на фоні війни. Коротше, нас кують. <laughs> Куй, куй, куй сталь. Оце ми. Ми зараз куємо куй сталь, поки гаряче. Значить, з нас кують сталь. Пан Гетьманцев кожного дня, мені здається, приймає якісь пігулки. Ну, мені так здається, я не знаю, що людина кожного дня встає і думає, ну а хулі, їм нема що робити. От їм нема що робити, цим підприємцям. Давайте ще, а ось так давайте ще, давайте. Значить, пан Гетьманцев придумав, що тепер у всіх перевіряючих податкових будуть у нас нагрудні камери. Вітаємо всіх у майбутньому. Всі ми знаємо багато цікавих історій з цими нагрудними камерами. Я не буду зараз їх говорити, щоб не провокувати YouTube і всіх інших. Я вважаю, що то просто витратна частина з бюджету, яка також роздерибаниться між своїми, як завжди. Корупція нікуди не щезне, але пан Гетьманцев в своїй голові, і я не виключаю, що він так дійсно думає, що це дуже велика боротьба з корупцією. Тому, значить, я вам, по-перше, повідомляю, що податківці мають право вести відеоспостереження та аудіоспостереження виключно з вашою згодою. Тобто ви маєте надати згоду. Вони можуть знімати процес, вони можуть знімати себе, але якщо ви не даєте згоду, щоб вас знімали і ваше переміщення, назви і все, <clears throat> вони не мають права без вашої згоди це зробити. Тому, будь ласка, майте це також на увазі. Але на сьогоднішній день вони ходять з відеокамерами, начебто ходять, таке раз на раз не приходиться. Ось. Пан Гетьманцев вирішив, що тепер у всіх будуть нагрудні камери. Цікаво, цікаво. Все. У мене цікаво, крапка. Обіз'яна з очками. Все, от тільки так я це можу уявити, більше ніяк. Взагалі не розумію, який сенс в них. Але добре.
Маємо те, що маємо, нас попередили. І одразу ж заявка від податкової, що ці нагрудні камери будуть використовуватися виключно при фізичних фактичних перевірках. Процитую, схоже, у податківців перевірки, в тому числі фактичні, з'явились боді-камери, крапка. Найбільш ефективних заходів в боротьбі з корупцією на місцях. Ага. І так, ми з вами уловили, да, що, значить, що ми бачимо в цій новині? Що готуються масові проведення фактичних перевірок. Наступне відео, яке я буду записувати, ми будемо в ньому говорити про масове зняття з єдиного податку і печальні історії, які зараз відбуваються в Україні. А зараз ми з вами поговоримо про фактичні перевірки, які у нас відбуваються на місцях, які вже будуть проходити з цією нагрудною камерою, де вас будуть уже знімати і вашу поведінку. Просто зараз не всі про це знають, тому якщо зараз наразі в когось проходить фактична перевірка, я вас прошу, тримайте свій язик за зубами. Бо, не дай Боже, зараз відпрацьовується ця практика, і ніхто ніяких не візьме нічого. Не дай Боже вам запропонувати на камеру або ще щось, це зовсім інша кримінальна стаття. І там ви взагалі не вилізете. Будь ласка, зараз відпрацьовується дуже багато різних тем, планів. Дійсно є такий меседж від пана президента, щоб боротися максимально з корупцією. Тому не дай Бог вам замішатися в цю корупційну статтю. Ні, це все. Тому, будь ласка, думайте, що говорите. Дивіться, як вас можуть провокувати, вам можуть на щось натякати. Не вздумайте. Уже все, ось, попередили, що вже є ці камери, тому, будь ласка, майте це на увазі. І так, фактична перевірка проводиться двома і більше посадовими особами. Двома і більше. У мене був колись один дзвінок. Людина питала, якщо до мене прийшов один інспектор, має я його право не пускати? Треба дивитися, що написано в наказі. В наказі їх має бути вказано двоє. Якщо прийшов один, потрібно з'ясувати причину відсутності другого, тому що чому парами? Має бути свідок. Тобто, коли приходить людина одна, вона може вам і погрожувати, да, і тиснути на вас, і змушувати на якусь там корупційну складову. А коли вони приходять вдвох, треба ділитися. А не очень хочеться, як то кажуть.
Ось, тому майте це на увазі, що має бути двох або більш присутніх посадових та його представника, що фактично здійснює розрахункові операції. Під час проведення перевірки посадових, які здійснюють таку перевірку, може проводитись хронометраж господарських операцій. За результатами хронометражу складається довідка, яка підписується посадовими особами, контролює фактично здійснення. Хронометраж – це те, що ви там, вони бачать, що ви у люди приходять, закупляють товар, закупляють, закупляють, а ви не видаєте фіскальний чек, наприклад, регулярно, <coughs> а мали би. Да? У вас є касовий апарат, у вас все для цього є, немає настрою. І от ви не видавали, не видавали, і податкова це все фіксувала. Це називається фіксуючий хронометраж. Направлення на проведення такої перевірки, в якому зазначить дата видачі, найменування, суб'єкт, прізвище, ім'я платника податку, службові перевірка, посада, прізвище посадової службової особи, яка проводить направлення на перевірку, копії наказу про проведення перевірку. Усе це вам мають вручити, ви маєте спокійно сісти з усім ознайомитися і обов'язково службове посвідчення своє вказати. Де ми записуємо дані зі службових посвідчень? Правильно, в журналі реєстрації перевірок. Хто ще не купив, підніміть руки. Сідайте два. У кожного має бути ось за 30 гривень журнал. Будь ласка, він ніде не реєструється, тільки вами пронумерується, має бути заповнений і прошитий, ззаді проклеєний. Все. І собі положили, і нехай цей журнал лежить стільки, скільки йому треба лежати. Дай Бог, щоб він був пустий. Значить, фактичні перевірки, дуже хороша стаття, розвернута, як проводять, що перевіряють. Ми не будемо на цьому зупинятися, але увага, фактична перевірка, пам'ятка для працівників. Перша пастка, прийдуть фальшиві інспектори. Так теж буває. Значить, що? Пункт перший, перевіряємо спочатку посвідчення, чи вони дійсні, вони мають якийсь певний симпатичний вигляд, ви маєте орієнтуватися, да? Корішок, як це називалось раніше. <laughs> Ось. У мене в свій час був взагалі таке посвідчення, я відкривала, там зірка така, як в американському фільмі. Я коли відкривала, всі зразу дихання <laughs> стояло, зупинялось у людини. Я кажу, заспокойтесь, це таке, я так чекала, поки ті посвідчення зміняться старого формату. Ось. Далі, пастка 2. Встановлять, що не маєте ліцензій, тому має бути куточок споживача, да, і на ньому висіти ваші ліцензії, дозволи, сертифікати, все, що вам потрібно. Пастка 3. Виявлять порушення трудового законодавства. Значить, як запобігти? Завжди майте при собі посадове посвідчення, водія, де не допускайте до роботи замість себе сторонніх осіб, навіть особу, яка працює перший день, має бути трудовий або цивільно-правовий договір. Немає такого поняття, ну, це він на стажуванні. Я ще обожнюю цю відповідь.
В Трудовому кодексі написано, ви маєте оформити трудовий договір. Щоб оформити трудовий договір, ФОП має повідомити за один день податкову повідомленням. Все. Все. Тому майте це на увазі. Пастка 4. Виявляють порушення торговельних операцій. Завжди видавайте чеки покупця і не тримайте торгові підакцизні товари без марок. Видавайте фіскальні чеки. Значить, статистика недавно опублікувала свої дані. Статистика, я маю в виду податкових органів. Вони опублікували свої дані, що надходження від фактичних перевірок <clears throat> складають велику на сьогоднішній день суму. І це за те, що вони не використовували, <coughs> вони це ФОПи, я вибачаюсь, або торгові якісь представники, вони використовували касові апарати. Ось так виглядає штраф. Я вже можу це показати зараз <laughs> вам. Ось він, свіжесенький, в червні 2024-го. Донарахований штрафна санкція з фактичної перевірки. Ось так вона виглядає, ось так вони її пишуть, одна, друга, там дві штрафних санкції. І до цього всього плюс адміністративна штрафна санкція, яка склала у нас, по-моєму, 3400 за відсутність терміналу, яка пішла прекрасно до суду. А щоб в суді прийти і оплатити, вас посудили, треба ще внести судовий збір, який ще зверху вам додає 800 гривень. Тому, будь ласка, краще не порушувати, правда? Майте це просто на увазі. Тобто, не чекайте, поки прийде до вас податкова, а думайте про це наперед. Якщо сказано реєструвати касові апарати певним категоріям, зареєструйте його, бляха, хай він просто стоїть. Не перестаньте його боятися. Я стільки слухаю, що у мене вже вуха просто закручуються. <clears throat> Я вас прошу, зареєструйте його і живіть своє життя. Значить, що мене на сьогоднішній день здивувало, чому відео комплементарне? Зараз буду говорити вам про вчасну касу. У вчасно касі багато на сьогоднішній день конкурентів. Але ви знаєте, я коли зайшла ознайомитися з їх можливостями і тарифами, ну я прямо була дуже здивована. По-перше, сьогодні вчасно каса скрізь звучить як підписування документів. Я кого не зустріну, а ти через вчасну касу підпишеш? А ти через вчасну касу? Значить, всі ми знаємо, да, що можна вести на сьогоднішній день облік в електронно-цифровому форматі, але всі контракти, накладні договори мають бути підписані накладений електронно-цифровий підпис. І от вчасно є такий інструмент хороший, як підписати ці документи між собою Для цього не потрібно реєструвати касовий апарат або ще щось, тобто це окрема їх така функція, але вони і тут красавчики. І ось Вчасно каса, ви не повірите, вона там пропонує обслуговування там до 300, здається, чеків безкоштовно. Ви розумієте? Для ФОПів. Я вам говорю як людина, яка працює з касовими апаратами кожного дня у своїх ФОПів. Всі ми платимо у деяких організаціях 180 гривень на місяць, у деяких 200, у деяких все залежить від того, який вам потрібен формат. Вчасно касу якось все попроще, ребята. Я би звернула на них увагу на вашому місці. Техпідтримка хорошо в них працює, мені подобається, що вони відповідають. Кому треба зайти, просто зареєструвати себе, не підтягувати ключі, <coughs> і можна протестити, ось бачите, тут, як виглядає інтерфейс. Ще одна плюшка, яка мені дуже в них сподобалась, це можна через них дуже багато зараз Приватбанк багатьом заблокував рахунки, хтось не хоче ідентифікуватися, хтось не хоче відкривати собі рахунок для того, щоб отримати електронні ключі. Вчасно каса це робить просто, блін, ну за секунди. Заходиш вчасно кеп, натискаєш там «Отримати за 0 гривень», підтягуєш свої особисті дані через Дію, а вона вже у нас у всіх на смартфоні, підтверджуєш телефон, придумав пін-код, скачав собі ключа. Ну йо-майо, ну це же просто красота. Ну красота. Мені це подобається. Я думаю, що і вам як альтернатива формуванню ключі працюючі, я через них працюю. У мене вже зробило 10 клієнтів таких ключів. Все нормально. Я не пам'ятаю, який у них строк, мабуть, один рік, як і у привату. Ну, я не знаю. Це треба вже техпідтримку запитати у них. І так, повертаємося до їх інструменталу. Значить, у них є хороші інструкції, як реєструватися, що таке кабінет, мобільний застосунок. У них є мобільний застосунок, у них є автозакриття зміни. Це супер-гіпер важливо для людей, для всіх людей. Там немає які. Всі забувають інколи закрити зміну. Скільки я слухаю, ось, Світлана Анатоліївна, я вчора забув закрити зміну, що мені буде? За кожне незакриття зміни адміністративка там 87 гривень, чи скільки там треба порахувати. Просто. Чим чаще ми це робимо, да, тим більше копиться у нас поганої репутації, накоплюються ці маленькі штрафні санкції. 10 незакритих змін – це вже 800 з чимось гривень. Скільки ми знаємо, там, скільки ви їх раз ще не закрили. Тому автозакриття зміни – це крута штука.
Вона у них присутня. Також у них фіскальні чеки, які формуються, вони у них перевіряються уже з їх техпідтримкою, тобто вони вже вам, знаєте, херню не випишуть, як то кажуть. Бо є деякі такі програми, які пропускають, тобто ви там щось не відобразили, вони пропустили. А тут ці ребята не пропускають. Тоже непоганий функціонал, тобто ти сам себе перестраховуєш, теж прикольно. Також у них є функція відправити чек на Viber. Ну, це ж шикарно, шикарно. Ти якби виписав чек і одразу своєму клієнту відправив <coughs> на Viber. Йому, мабуть, навіть можна налаштувати то все автоматично. Ну, мені так здається. Ось. Тому, будь ласка, майте це на увазі, що вчасна каса себе прокачує майже кожного дня, і у них багато всього з'являється достойного. Мені, звісно, не трошки не подобається цей пурпуровий колір, <clears throat> але це особисто моє, ну, це особисто моє кожного, але то все фігня, там пурпуровий, не пурпуровий. Вони, якщо зроблять, захочуть змінити ще колір, що можна міняти інтерфейсу, це буде просто вообще топчик. Ось, під настрій, да, такий. <laughs> Штраф виписали, червоний все сьогодні. <laughs> Сонечко вийшло, все сьогодні жовте. Ось, ну це так, це чисто фантазія. Значить, все, я лобіюю інтереси вчасно каси. Все, я за, от прям за. Тому що раніше я працювала з їх конкурентами постійно, і, якщо чесно, деякі речі мене вже почали трошки роздражати, особливо техпідтримка їх. І я вже просто почала переходити собі спокійно на вчасну касу, і вам рекомендую, і тим паче, що безкоштовно, бляха, люблю такі речі безкоштовні. Мені здається, що багато таких речей, функціоналів повинні бути і мають бути в нашій державі безкоштовні до певного там, да, до певної кількості грошей, або до певної кількості чеків, або там до певної кількості. Ну, якщо людина малий бізнесмен, ну нафіга, от нафіга їй переплачувати за всяку цю фігню. Так що все, майте на увазі, посилання на вчасну касу я залишу. Все, мабуть, на цьому все. Користуйтеся, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб бути в курсі останніх подій. Якщо є бажання ставати спонсором каналу, ставайте. <laughs> Я не проти. І дякую вам велике за увагу, за коментарі. Дуже багато коментарів під різними відео. Також під цим залишайте ваші коментарі, що ви думаєте з приводу тих нагрудних камер, що ви думаєте з приводу функціоналу «Вчасна каса». Хочу вас ще почитати, тому що я то така прикольна, у мене там досвіду ноль у використанні, але досвіду тільки набираюся від відгуків своїх клієнтів. Хочу ще почути ваші відгуки. Скажіть мені, що вам не подобається, бо ми можемо говорити багато, що нам подобається. А ви напишіть мені під відео, що вам не подобається. Я думаю, що це буде важливо. Якщо потрібно буде, я передам вчасно касі. <laughs> Що нам не подобається. Все, дякую вам. Підписуйтесь на канал.